Друзі, всім привіт! З нами сьогодні Volkswagen Golf 5 2008 року випуску з двигуном 2-літровий турбодизель. Маркування двигуна BMM, це восьмиклапаний. Сьогодні поговоримо про таку річ, як заміна ременю ГРМ плюс натяжного ролика ремня генератора. Ну і ясне діло, що роликів ГРМ. Так, що нам в першу чергу треба зробити, це зняти колесо, зняти підкрилок, щоб у нас був кращий доступ до болту коленвала і зняти захист двигуна. І так, друзі, частину підкрилка зняли, тут не повністю треба його знімати. І поддон теж, тобто не поддон, а захист двигуна також зняли. Тепер будемо оголяти це місце, щоб у нас був гарний доступ до ремня ГРМ. Тобто будемо скидувати цей верхній пайп на інтеркулер. Тут дві такі защолки. І треба відкрутити винтик по торкс на 30. Далі відведемо колбу паливного фільтру в сторонку. Ну, сюди її виведу. І треба щось буде зробити. Ну, також відкрутити з розширительний бачок. Ось. І, можливо, заливну горловину на омивач. І так, друзі, відкрутили заливну горловину на омивач. Убрали в сторонку патрубок пароотводящий з розширительного бачка, також корпус паливного фільтру. Все, що від'єднали, я заглушив, щоб не попадало не сміття, нічого зайвого. Тепер що ми робимо? Ми підважуємо двигун. Я його просто піддомкрачу знизу за поддон через якусь дерев'яшечку. Далі знімаємо. Будемо знімати опору двигуна і знімати верхній та нижній чехол захисту ремня ГРМ. Також треба буде відвести натягувач ремню генератора. Я це все покажу. Убрали опору двигуна, підважили сам двигун. Зараз будемо знімати ремінь генератору. Ключиком на 17 зводить так механізм. І тут є отвір, і застопоримо сам механізм.
Зняли сам механізм натяжки ремня генератора. Так. Зняли кронштейн двигуна разом з подушкою. Він кріпиться на трьох болтах під ключ на 16. Спершу підважуємо сам двигун вверх. Так буде простіше добратися до двох верхніх болтів, а третій нижній можна відкрутити знизу з ями. Зараз будемо відкручувати 4 болта під зірочку М10, от ось таку 12-гранну. І потім відкручуємо сам нижній захист, кожух ремня ГРМ. Тут, здається, 3 болтика під ключик на 10. Для заміни ременю краще, щоб у вас був такий набір фіксаторів або подібний. Зараз будемо прокручувати сам коленвал. От бачите, є мітка. Зараз на неї показую. І он там є такий приливчик. І нам треба совмістити цю мітку з самим фіксатором, щоб він встромлявся туди без жодних заїдань. Зараз прокручу і більш детально продемонструю. І так, сам стопор установили, тобто, бачите, стрілочки з'єднали, і сам стопор зайшов в ту канавку, в яку я показував. Зараз зніму. О, туди, тобто оцією частиною хвостиком заходить в ту канавку і фіксує сам колінвал. Все, чітко зафіксували. І тепер ось таким стержнем з набору. Тобто дивіться, щоб оця гребіночка дивилась догори, і фіксуємо нашу шестерню розпредвала. Якщо вона не фіксується, то у нас тут є регулювачні болтики, ми їх відпускаємо. Зараз можемо, в принципі, вже стягувати старий ремінь ГРМ, старі ролики і відпускати ось оці болтики, щоб правильно направити саму шестерню. І так, поставили фіксатори і на коленвалі, і на розпредвалі. І також відкрутили фіксатор, ну, фіксуючі болтики на шестерні. Тепер при установці нового ременя ми, тобто, бачите, є ход самої шестерні, і треба поставити десь по центру.
Щоб була можливість регулювати, якщо така можливість, потрібна буде. Тобто помпа у нас в гарному стані, не люфтить нічого. Цей ролик великий, натяжний, також в гарному стані. Ось маленький, в такому собі вже почало виганяти змазку і крутиться він легко. Ремінь у нас, чесно сказати, ще б походив. Вони доволі такі витривалі. Приблизно тисяч на 120 вистачає даних ремнів. Ми, ясне діло, будемо встановлювати все нове. Ось такий номер каталожний, ось такий ролик, натяжний, обводний і сам ремінь. І в комплекті для, я так розумію, для самих роликів є гаєчки. Ремінь широкий. Тепер будемо устанавливати. Тобто у нас все зараз стоїть по міткам. Ми устанавливаємо ролики і потім будемо натягувати ремінь. Ось так натягнули ремінь. Тепер будемо натягувати сам ролик, щоб цей виступ сумістився з цією стрілочкою. Тут під шестигранник на 6, а затягувати ключиком на 15. Натягується ролик за часовою стрілкою. Тепер ось ми натягнули сам ролик. Шестерня у нас ще опущена. Тобто, бачите, я ці болтики можу крутити ще руками. Тобто вона прийняла своє положення. Хоча сам розпредвал у нас зафіксований. Ось, оце ж є сам стопор. Тепер ми беремо в цьому положенні і затягуємо ці болтики, і в такому разі шестерня у нас прийме те положення, що треба. Чому я натягнув трішки більше? Тому що згодом сам ремінь все рівно дасть усадку. Тобто ми навіть прокрутимо його декілька разів, і воно якраз стане на потрібну позначку. Затягуємо зараз ці три болтика десь моментом 20 ньютон, і потім фіксатори знімаємо і на розпредвалу, і на колінвалу.
І так, зараз витягли стопора і зараз за коленвал, за цей болт, проворачуємо сам коленвал на 2 оберта або 4, і потім пробуємо знову поставити наші стопора. Якщо, ну, то есть спершу ставимо стопор коленвала, а потім дивимося на мітку самого розпредвала. Якщо мітка сходиться, то окей, ви все зробили правильно. Якщо ні, відпускаємо ці болтики, ставимо по мітки, затягуємо болтики і так повторюємо процедуру, поки ви все правильно не виставите. І так, моментом затягуємо оці три болтика, затягуємо моментом 25 ньютон, тобто от є спеціальний інструмент, динамометричний ключ. Далі нижній ролик натягуємо моментом 20 ньютон. Цей затягуємо моментом 25 ньютон плюс дотяжка 45 градусів. Як зробити легше за все дотяжку 45 градусів, тобто робимо маркером, помічаємо і потім бачимо, ну, помітили для себе і дотягуємо саму гаєчку відносно помітки. Тепер, друзі, у нас на цьому, в принципі, все. Тепер буду збирати все обратно. Тобто зараз устанавливаємо нижній кожух, який кріпиться на 5 болтиках. Потім сам шків коленвала, також замінимо ролик на натяжний на ремінь ГРМ і сам ремінь поміняємо.